Так, а сьогодні на перепаковці нова батарейка. Все ржаве, потікше. Буду міняти банки. Оце такий жах китайського батареї прома, без холдерів. Хоч якось поклали щось сюди. Оце так вона колись ремонтувалася кимось. Халтурно. Даже колечок не поклали. Якось там трансформаторним гвоздоваром. Оце поприсирали. Оце через отаку тоненьку шинку. Це були всі вони з'єднані. Пісець. Ну що ж, на другий день тіпа дозбирав цей весь геморой. Це не перепаковка, а просто повторення та- такого, як зробили узкоглазі, і з перенесенням ізоляції Б М С і дротів. Все. От і, от і вся одна назва від перепаковки. Я взагалі не розумів, в чому прикол робити оце без холдерів, отакою формою через жопу. Якщо можна було в холдерах зробити, я б максимум за півгодини б його б зібрав би. А так я на другий день тільки закінчив оце. У мене таке враження, що тут одного каптона по вартості пішло, чим пластика пішло б на холдери. Взагалі, от взагалі цього не розумію. Бо це все як желе, максимально його стягувати, все одно вібрації, все до сього, он розлазиться. Термоусадка при розборі зразу же. Ну, я не розумію цього. От, от тоненька кардоночка, це і все, все, що там відділяє його. Я цього не розумію. На що робить таке? Ну, попросили перепакувати, я перепакував. На Б М С це немає вольтажа на виході, мабуть, йому зарядку подати треба. Ну, моя задача тільки перепакувати. Якщо щось не так з БМС-кою, то замовник вже буде сам БМС-ку міняти. В общем, тут головне, що перепакована батареєчка. Перепакована, зроблена заново майже. А ці банки в утіль підуть. Потік ще ржаві. Чи то, що вода попала, чи то вони підтекли, не знаю. Не знаю, пофіг. Якщо чесно, пофіг.